Мої вітання. Понеділок, перше грудня, тринадцята двадцять на телеканалі «Київ». Традиційно о цій порі програма «Громадська приймальня». Сьогодні протягом ефіру до вашої уваги такі теми. першого грудня вся світова спільнота відзначає Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Про це глобальне захворювання будемо говорити з лікарем у другому блоці. А вчора, тридцятого листопада, був день домашніх тварин. Тому сьогодні у корисних порадах інформація для майбутніх власників чотирилапих друзів. Розпочинаємо традиційно з першого блоку. У нас з вами це незмінний блок, юридична консультація. Сьогодні вкотре трудове законодавство, скорочення штату. Хто є преференційними групами, кого не можна скорочувати, навіть якщо таке відбувається на підприємстві. І також поговоримо і нагадаємо, яка може бути практика спорів, коли працівник позивається до роботодавців. Розпочинаємо. Ні для кого немає таємниці, що правильно врегульовані трудові відносини – це запорука комфорту і максимально продуктивної роботи. Проблеми попередження і правового рішення трудових спорів сьогодні як ніколи актуальні і для роботодавців, і для працівників. Отже, сьогодні нагадуємо, як же бути учасником трудових правовідносин і як навчитися ефективно сперечатися. У нашій студії сьогодні Юрій Криворучко, адвокат військової колегії адвокатів України. Шановні глядачі, дивіться, можна буде ставити будь-які абсолютно запитання стосовно саме трудового права. Тому дуже звертаю вашу увагу. Ви вже, напевне, зрозуміли, але саме трудове право, дуже на це звертаю вашу увагу. Ми зараз починаємо говорити, торкаємося одного аспекту, а ви долучайтеся. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Зрозуміло, що нині в зв'язку з фінансово-економічною ситуацією дійсно багато підприємств переводять своїх співробітників на півставки, ну так ми звикли в народі, так говорять, на неповний робочий день, оформлюють певним чином. Це теж може виникають певні проблеми. А, все, невиплата заробітних плат також. Якщо є у вас запитання, але досить, будь ласка, зрозумійте, що у нас у студії адвокат. У нас не представник влади, а адвокат, тому може лише проконсультувати, як бути в тому чи іншому випадку. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Так, добрий день, рада вас бачити.
Доброго дня.
Добрий день. Давайте ми тоді з вами одразу переходимо до трудових спорів саме в питання скорочення штату. Ми поговоримо, коли може відбуватися скорочення штату, штату, як це відбувається, за скільки часу можна, ну, необхідно попередити. Тому, будь ласка, одразу починаємо, в яких випадках, скажімо так, приймається рішення для скорочення штату. І що це означає, в принципі, як в законі в трудовому праві написано скорочення штату, реорганізація, чи залежить від того формулювання, як відбувається тоді, кого звільняють, кого не звільняють?
Двома частинами однієї тієї ж статті Кодексу закону про працю є скорочення штатів або реорганізація підприємства, установи організації. В обох випадках необхідно попереджувати працівників за два місяці до передбаченого терміну звільнення з роботи.
Попередження відбувається виключно в письмовій формі. Інакше роботодавець не зможе після цього, ну, якщо буде виникати трудовий спір, довести, що він виконав вимогу закона. І це, з одного боку, є і порушенням трудового законодавства, а з іншого боку, може бути покарано як в адміністративному, так і в кримінальному порядку, там в означених випадках. Тому попередити обов'язково треба. Далі, якщо підприємство не має, наприклад, можливості інакше як ви, скоротити свої видатки і хоче скорочувати відповідні посади, які більше не потребуються на цьому підприємстві, установі організації, тоді вибирається, хто із які посади мають бути скорочені, які не приносять більше ефективної віддачі для підприємства.
Угу.
Але автоматично вважати, що ця особа, яка займає цю посаду, буде скорочена і звільнена з роботи, також неможливо, так як існують преференційні групи.
Так, ще раз, за, за два місяці мали б попередити, правильно?
Так.
Якщо стається, що ми не забули, зараз до груп перейдемо. Якщо стається так, що не попередили, ну, якщо так сталося, а попереджають, тому що якась вкрай така позаштатна ситуація, зараз в нинішні часи може бути все, що завгодно, і це правда. А, форс-мажори певні. А чи якщо було повідомлено там за місяць, навіть за два тижні, якщо так стається. Е, я розумію, що за нинішніх умов тут і, і працівник має розуміти, що ситуація така. Але, в принципі, якщо за два тижні повідомляють, і працівник розуміє, що дійсно відбувається скорочення, він може вимагати, я не знаю, ну, якусь компенсацію, тому що зрозуміло, що треба певний час для того, щоб вирішити питання з працевлаштуванням. Що може в цьому випадку, якщо працівник розуміє, що скорочення дійсно відбувається, він підпадає під статтю скорочення, але що він може вимагати від роботодавця, щоб себе захистити на певний період?
Скажімо так, існує дві фактично сторони медалі. Це, по-перше, ті диспозиції, які надає трудове законодавство, тобто можливості, якими може скористатися працівник для використання своїх прав бути залишеним на роботі, отримувати заробітну плату, тобто конституційне право на труд реалізувати в конкретному випадку. З іншого боку, це існуюча практика. Ми бачимо, що далеко не завжди доходить до як комісії трудових спорів, це взагалі дуже рідкісний випадок, але і до суду. Тому підприємство і як працедавець, і працівник, вони в деяких випадках заінтересовані по-мирному, скажімо так, якщо можливо взагалі буде щось мирне в такій болісній досить ситуації, як вирішення трудового спору шляхом звільнення, але її вирішити. Звичайно, будь-яке порушення трудового законодавства, і це фактично не передбачає форс-мажорів, крім тих, які передбачені правилами Інкотермс і які адаптовані до українського трудового законодавства. Вони не можуть бути застосовані до цих відносин. І якщо в судовому випадку розгляду цієї справи буде встановлено, що Менше ніж за два місяці було повідомлено праці- працівник.
Ні, ви мене не чуєте. Я говорю, що якщо працівник...
Я знаю, знаю.
Так, давайте конкретно, ми втрачаємо час.
В конкретному випадку,
Долучайтеся до нас, по-перше, дуже хотілося від вас почути. Можливо, дійсно, ви підпали під скорочення, а ви насправді є а, преференційну групу, яку не можуть скорочувати. Я маю на увазі, якщо працівник розуміє це і дійсно він погоджується за два тижні, якщо йому говорять, що така ситуація, майже ну, ледь не тридцять, там, сорок людей. Що працівник може, я не знаю, якісь компенсації в грошовому еквіваленті, щоб захистити себе на період тієї ситуації, поки він буде шукати роботу. Мене це цікавить. Я не говорю зараз про судове, я не говорю про ситуацію, коли працівник він сперечається з роботодавцем про те, що його не попередили за два місяці. Я говорю про іншу ситуацію. В чому в цьому випадку що може вимагати працівник? Зараз працівники теж розуміють, що ситуація, ми зараз говоримо про інше, не коли незаконне звільнення і непопередження, а коли дійсно ситуація така, от я говорю зараз, така сама історія в Донецьку відбувається, коли підприємства закриваються і скорочення. Я взагалі про такі історії говорю. Що може вимагати в даному випадку працівник, який погоджується на звільнення, але що може він вимагати? Ще раз, втретє говорю про це. Я це питаю.
в такому випадку фактично дуже застосовуються правила. Що ви робите сьогодні ввечері? Все. Так от, може вимагати практично все. Або буде вирішено питання в судовому порядку на користь працівника, але з відповідними наслідками, що буде, ну, у нього попорчена репутація, його буде дуже складно е, працевлаштуватися до інших підприємств, або може вимагати будь-яку компенсацію.
Угу.
Інше вже питання. Тут aut cesar, aut nihil, або буде е, він залишений на роботі, або буде порушення законодавства. Тому м, треба тоді застосовувати просто за згодою сторін, працівник може бути звільнений і в якихось розумних межах отримати компенсацію. І це буде не компенсація двох або трьох е, місячних заробітних плат. Тобто, вважаючи е, за два місяці, коли він має бути попереджений, і, е, і ті гроші, які він має отримати в, в вигляді середньої заробітної плати.
Угу.
Але він в деяких випадках може отримати і шість, і вісімнадцять, і двадцять чотири заробітних плати. Це все залежить від того, наскільки зацікавлено підприємство і працівник залишитися або, відповідно, звільнити.
Так, ми йдемо далі. У нас є додзвонювач. Говоріть, будь ласка, ви в прямому ефірі. Раді вас чути.
Доброго дня.
Добрий день.
Я пенсіонер, але ще працюю. І в мене син і ще студент.
Так.
Йде на роботі скорочення. Я маю якісь можливості залишитися на роботі чи ні?
Е, приват...
Дякую.
О, чи чекайте, ви в державному підприємстві працюєте?
Да.
В державному. А, а вас повідомили вже, що ви підпадаєте під скорочення?
Да. Да, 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 повідомили.
Повідомили, а за скільки часу?
Так.
За два місяці? Все.
О, за місяць.
За місяць вас повідомили? А в письмово, письмовому вигляді чи усно вам було?
Повід... У письмовому, в письмовому.
Письмовому, ну, правомірно.
Да, да, да.
Письмово.
Да.
А, а ви, а сину скільки років?
Дякую. двадцять один.
Так, дякуємо. Прекрасне запитання. Далі чекаємо хо-, такі по темі запитання. Так, прошу, чи може ця пані, але я не знаю.
Да. Звичайно, є вже процедурне порушення, і ця пані не по- не повідомлена за два місяці до е, передбаченого скорочення штатів, і це вже е, є самостійною підставою для скасування цього попередження, а у випадку, якщо буде наказ про звільнення, то і відповідно цього наказу. Крім того, звичайно, е, ці ж пані мають запропонувати будь-які інші посади, які не пов'язані е, з, ну, виконанням її обов'язків, а будь-які інші, які можуть бути м,
А чому їй мають це запропонувати? В зв'язку з чим? Які підстави для цього?
ну, для цього, якщо ця пані буде підпадати за відповідними преференційними е, категоріями.
Так вона, може, не підпадає, я ж кажу, поясніть тоді.
Може, не підпадає, а ну,
Ну, так, а якщо вона не підпадає, я, вона ж сказала, аргумент те, що в неї син вчиться двадцять один років, це є аргумент для роботодавця? Я думаю, що ні.
ні, тому що двадцять один, двадцять один рік ні, але можливо просто інші якісь преференційні е, відносини.
Ну, так, так і так і говоріть, що було... Так.
Наприклад, загальний трудовий стаж більше, ніж у інших працівників, спеціальний трудовий стаж за цією освітою.
Те, що вона вже на пенсії, це ж може бути, грати не на її користь.
Ну, ні. Е, Пенсіонери не мають ані преференцій відносно до інших працівників, ані...
Ну, так ви ж так говоріть, як є, щоб ми в оману не вводили людей.
А, ні, ні, ні.
Так.
Я маю на увазі і виключно інші преференції, не то, що ця пані знаходиться вже на пенсійному забезпеченні.
Угу. Угу.
Тобто пенсіонер не має ані е, мінусів, ані плюсів в тому, що він знаходиться на пенсії і одночасно працює.
Угу.
Грають роль тільки інші, передбачені трудовим законодавством преференції.
Так, ми зараз чекаємо ще дзвінки.
преференції.
Хороше запитання було, але ви, ви розумієте, що двадцятиоднорічний син, ну, і те, що він вчиться, ну, це не є підставою, що ми не можете підпадати під е, скорочення. А далі ми чекаємо двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, ще маємо час. Давайте ви нагадайте тоді, е, пенсіонери це не є преференційною групою, одразу всім наголошуємо. Е, хто є, хто підпадає, хто не може бути скорочений в першу чергу.
Тут ціла низка преференційних категорій, яка не є відносно себе, вони не, не встановлені в якомусь означеному порядку, якась більш преференційна, а, а друга менш.
Угу.
Вони мають рівні права. І якщо у особи, яка має дві преференційні підстави залишитися на роботі, на роботі, тоді вона буде залишена, якщо у неї дві, три або більше, в порівнянні до тих, у кого тільки одна.
Угу.
І до них відносяться, наприклад, вагітні жінки, жінки, які вийшли після декретної відпустки, особи, які вчаться без відриву від виробництва на вищих та середніх учбових закладах.
Угу.
Це особи, які прийняті за розподілом, це неповнолітні, це відповідні категорії, які були звільнені з військових формувань, в тому числі і з армії, і були прийняті на роботу. Це особи, які мають більшу кваліфікацію, ніж інші особи. Наприклад, хтось закінчив технікум, а хтось закінчив університет. Це особи з більшим спеціальним стажем за, за фахом, це особи з більшим загальним стажем, ніж інші.
Кого взагалі не можна, якщо відбувається скорочення, кого взагалі не можуть звільнити?
Осіб, які знаходяться в або в декретній відпустці, або особи, які вийшли з декретної відпустки і, і працюють до закінчення трьох, а в деяких випадках шестирічного терміну, або особи, які вже на, ну, після встановлення відповідно в жіночій консультації знаходяться в стані вагітності.
Угу. Угу.
Їх звільняти.
Ну, дивіться, я бачу, що головний пункт – це сімейні за наявності двох або більше утриманців. А ви цього не називаєте. Це...
Ні, це просто
Ну, так нагадайте про це, це дуже важливо.
це особи, які є єдиними утриманцями в сім'ї. Це особи, які, які в сім'ях яких вони є єдиними годувальниками сім'ї.
Угу. Угу.
Особи, які, на утриманні яких знаходяться інваліди. Це самі, самі по собі інвалі, працюючі інваліди. І, звичайно, вони мають преференційне до себе становище і не можуть бути скорочені, якщо є інші особи, які таких преференцій не, не мають.
Якщо так, зараз ваш дзвінок і ми продовжимо. Говоріть, щоб вас не затримувати. Прошу, говоріть.
Доброго дня.
Добрий день, говоріть, будь ласка.
Будьте добрі, я інвалід другої групи дитинства. Я проживаю на державному обезпеченні. Скажіть мені, будь ласка, де є таке право не закривати наш заклад?
Де ми маємо тепер попроживати?
Закривати нашу державну обстанову терцентру, будинок для інвалідів.
Так, ви там працюєте, ви... Не зрозуміло, ми ж говоримо про працевлаштування.
Ми, ми не працюємо, ми проживаємо тут.
Ну, це трошки інші.
Це в Києві?
Вже п'ятнадцять років проживаємо.
Га?
Це де знаходиться?
Рахі, Закарпатська область.
Рахівський район.
Е, так, я зрозуміла, ми спробуємо зараз вам допомогти, але звертаю увагу, це абсолютно інша тема.
Рахівський район.
Правда, ви, якщо можете, щось проконсультуйте. Я, я прошу, да.
Звичайно, це більше соціальне право, а не, а не трудове. І всі, всі відповідні питання треба адресовувати до Міністерства праці та соціальних відносин. Тому в їх віданні знаходиться створення таких будинків, утримання їх і закриття. Звичайно, у людей буде порушене право на, на житло. Якщо це єдине житло і, відповідно, це, як інвалід відповідної групи не потребує відповідного уходу і утримання в спеціальному медичному закладі, треба, щоб держава або перевела усіх мешканців цього, цього будинку до інших, або е, буде заборона. Я так розумію, що прокурор може, може дати припис е, до заборони, а суд може винести відповідну заборону і або скасувати відповідний наказ щодо е, скорочення, ліквідації цього закладу.
Ну, треба подивитися, напевно, що, можливо, вас кудись переводять.
Тут, звичайно, треба на документи.
Ну, я не знаю, що вам сказати.
Додаткова інформація потрібна, щоб
Якщо б це київський заклад був, я би о третій годині могла і мала право поставити комусь із К М Д А або Київської міської ради, але якщо це Рахів, дуже,
до Рахівської сільської ради, до, до Закарпатської обласної ради треба до Ужгорода зверта, звернутися за запитом, і щоб вони дали відповідно розширену відповідь.
ну, чесно, так, важко.
Які підстави, чи, по-перше, є сам факт цього, чи це не тільки слухи, а по-друге, чи є підстави і що буде з мешканцями, чи буде вони переведені до інших закладів, де будуть отримувати відповідне як житло, так і забезпечення медичне.
Ну, сумна історія, але трошки дійсно інша тема.
Звичайно.
Давайте по темі, будь ласка, щоб ми потім ви на нас не сварилися, що зателефонували, а вам тут не допомогли. Просто іноді ви ставите запитання не по адресі. Просто. Так, ми переходимо далі про преференційні групи.
Поки що ми.
Тоді дивіться, а якщо є абсолютно два кваліфікованих працівники, які обіймають абсолютно однакові посади, так? Ну, тобто виконують за функціями своїми, за призначенням ту саму роботу, але обидва потрапляють до преференційної групи. Як буде обиратися цей працівник? Якщо, наприклад, один є утриманцем єдиним в родині, а інша, наприклад, ну це як варіант жінка, або, ні, я ж сказала, якщо один є утриманцем, а друга жінка, наприклад, вийшла щойно з декретної відпустки.
Якщо абс... утримує когось.
Кому буде надаватися в цих двох випадках, тому чи іншому перевага?
Направді, дуже важка ситуація для керівника підприємства, так як абсолютно ідентичні і однакові підстави для того, щоб як залишати, так і, і скорочувати штати.
Угу. Угу.
І я так думаю, що буде зроблена атестація цих працівників, і тоді треба буде вибирати. З іншого боку, на практиці, якщо керівництво цього установи, підприємства, воно толерує своїх працівників, буде запропоновано, думаю, якесь компромісне рішення. Або вони будуть переведені на півставки, на якийсь скорочений робочий день. Тобто це грошове забезпечення, яке вони отримують зараз разом, і треба буде одне з них скоротити будь-які виплати, то воно буде розподілено поміж ними.
Угу.
Це на практиці дуже часто буває, бо інакше треба буде визначати за інтенсивністю праці, визначати комісію, і вона буде визначати, наскільки більш е, якась одна особа е, підходить для підприємства і її ефективність, інтенсивність праці більша, ніж інша.
Так, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ще встигнемо, до речі, дзвіночок один, один тільки прийняти, якщо буде.
Спори.
Хотілося б вас почути, бо тема хороша. Не знаю, чи до Нового року ще раз піднімемо трудове право. Я думаю, що так, але вже інші якісь а, аспекти. А, так, о, щодо переводу на іншу роботу, якщо на підприємстві немає вакансій, це може бути інше підприємство? Як бути в цьому випадку? Які варіанти можуть запропонувати роботодавці?
Якщо у підприємства, е, наприклад, існують якісь філіали, і це зараз дуже актуальна тема в зв'язку з тим, що багато підприємств, які мають галузеве розповсюдження по всій Україні, мають філіали, відділення, е, відділи, в тому числі і на, скажімо так, тимчасово окупованих територі- територіях.
Ага, тут. Угу.
Це банки, це великі підприємства, відділення там інших недержавних концернів, про державні я вже навіть і не кажу. Як правило, вони забезпечують своїх працівників після переходу на території, які підконтрольні українській армії, роботою в, у цих відділеннях. І на практиці це відома вже ситуація, це робили і банки, і, на, на, наприклад, Макдональдс, дуже велику кількість...
Давайте без нас, це ж не рек-, ми тут, да.
Я перепрошую. Ці, ці підприємства, вони трудовлаштовують своїх працівників на території, які підконтрольні.
Угу.
І, звичайно, це може бути не такі посади, може бути менше оплати, але ці працівники, вони раді тому, що є робота і погоджуються хоча б на якийсь час на, може, менше оплачене або на відповідні посади.
Так, немає у нас дзвіночка вже, так? Е, шкода, шановні глядачі, хотілося б вас ще почути, особливо, якщо дійсно вас скоротили, а не повідомляли взагалі, взагалі, якщо так сталося. Або, можливо, знаєте, скорочення плавно перетекло в незаконне звільнення, таке теж, ну, якщо таке було. Вам сьогодні дякую, побачимося. Ми ще піднімемо до Нового року. Звертайте увагу на наші ефіри, шановні глядачі. Юрій Криворучко, адвокат військової колегії адвокати України, був гостем першого блоку. Ми ж переходимо до другого блоку. Два тижні, як ми повернули до наших ефірів рубрику «Головний лікар». Ця рубрика у нас по п'ятницях. Та в зв'язку з сьогоднішнім днем, а я нагадаю, що сьогодні, першого грудня, вся спіль... світова спільнота відзначає Всесвітній день боротьби із СНІДом. І Київський міський центр профілактики та боротьби із СНІДом входить до складу Київської міської клінічної лікарні номер п'ять. Ми рубрику «Головний лікар» запропонуємо вам сьогодні. Будьте з нами, не перемикайте.